У меня матрас, инструмент весь, там все с собой, спальник, вот, одеяло здесь. Так вот я тут жил.
Близько місяця росіянин Андрій жив у своїй машині на території лікарні в Локачах Володимирського району. Зізнається, для нього це не нове, подібно як на передовій.
В железной машине жил, бронированной. Где-то в земле спали, где-то, ну, всяко приходилось.
Цей транспорт – все, що зараз є у чоловіка. Сам Андрій – росіянин із Самари. Приїхав в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Каже, був змушений тікати через проблеми із законом, причина яких – невиплачений іпотечний кредит. П'ять місяців чоловік прожив у Луцьку, пройшов усі перевірки і підписав контракт із З С У, став у лави двадцять четвертої бригади.
Пошел, пошел воевать против своих, да. Ну как против своих? Против, я думаю, против дьявола, скорее всего.
У Росії в нього є дружина і двоє дітей. Каже, вони, як і він, проти цієї війни. Андрій прослужив у двадцять четвертій бригаді два з половиною роки. За професією він водій-механік. Має права всіх категорій. В Росії працював водієм фури. Служив водієм «Граду» у реактивному дивізіоні, а потім водієм-механіком Б М П. Звільнився влітку двадцять другого року, каже, за станом здоров'я. Пізніше через рік вступив до лав відомого російського угруповання, яке воює на боці З С У. Прослужив там близько півроку і демобілізувався. Нині йому п'ятдесят один.
Стала контузия вылазить. Я почему стал терять сознание. Один раз я потерял сознание, и у меня перелом челюсти, как раз на службе это было. Не хватало лекарств, видимо, уже истощение организма просто настолько, что уже это... Я же раньше вешал девяносто два килограмма, а сейчас шестьдесят. У меня не было здоровья уже, было четыре операции, две контузии.
Після служби в армії чоловік опинився на вулиці. Повернутися в Росію він не може зі зрозумілих причин. Заощаджень у нього нема, зарплатню відправляв дітям. У Локачі чоловіка запросив побратим. Деякий час він жив у військкоматі, пізніше у машині на території лікарні, а зараз у приміщенні релігійної громади. Прихисток Андрію надав місцевий пастор.
Как-то люди друг к другу лучше относятся, по-человечески. Есть, конечно, и там люди, я не спорю, везде есть люди, но почему-то верят больше там сейчас дьяволу, чем людям.
Та навіть відсутність житла зараз не найбільша проблема чоловіка. Йому загрожує депортація. Адже у нього немає ні українського паспорта, ні посвідки на тимчасове проживання. Ба більше, вже у квітні цього року навіть його російський паспорт стає недійсним. Із цією проблемою, каже чоловік, звертався до Державної міграційної служби у Володимирі. Та відповідь його шокувала. Сказали їхати в Росію.
Там сказали, термин паспорта заканчивается, треба паспорт менять. Но так как не менять, и нету возможности туда ехать.
Менять надо будет <laughs> ехать в Россию, но в Россию мне нельзя.
Андрій розповідає, що не раз намагався легалізувати своє перебування в Україні. Ще під час служби звертався у міграційну службу, щоб оформити документи на проживання. А після звільнення звертався до Верховної Ради та президента. Втім, звідусіль отримав відписки або відмовки.
Три месяца делать документы. Почему раньше не звертались? Ну, раньше, во-первых, пока ликовался, пока отходил, и потом служил опять, потом опять служил. Ну, и служил, и я не мог. Я подавал документы в двадцать первом году, меня их просто не приняли в Яворове. Меня вообще их не приняли, просто отфутболили. Писал два письма президенту, маю тоже здесь, ну, відповіді никакой я не отримав.
З документів у Андрія ще поки дійсний російський паспорт, військовий квиток З С У, посвідчення учасника бойових дій, У Б Д та нагорода, яку отримав у двадцять четвертій бригаді.
Для меня О В Д тоже как второе сердце. Ну, вообще приятно, что живой остался, что Бог помиловал меня. Дуже дякую Богу, что живой. Ну, было очень страшно.
Андрій служити далі не може, сил і здоров'я вже немає. Він переніс чотири операції, з яких три на кишківнику, ще одну на коліні. Має чисельні контузії.
У меня вот в животе был осколок небольшой, там какой-то шарик надулся, вырезали его. Это рама колена, я упал, когда быка загружал на бэху, упал коленом об броню, с чашкой какие-то проблемы были.
При звільненні з двадцять четвертої бригади Андрій не зміг пройти військово-лікарську комісію. Точніше, як він розповів, йому не дали її пройти і попросили звільнитися за власним бажанням. Як ми з'ясували згодом, у вирішенні його проблеми це має величезне значення. У Луцькому відділенні Державної міграційної служби нам розповіли, за яких умов дають посвідку на проживання для іноземців, які служили в українській армії.
Для того, щоб отримати посвідку на постійне проживання, для іноземця потрібно прослужити за контрактом не менше трьох років або бути демобілізованим за станом здоров'я. Якщо людина демобілізувалася за власним бажанням, то тоді на нього ця норма поки що не діє, але готуються наразі, наскільки мені відомі, зміни до законодавства у таких от ситуаціях, тому що їх є багато.
Тож поки що колишній військовий не має права на отримання посвідки на тимчасове чи постійне проживання, адже прослужив у З С У два з половиною роки, а потрібно не менше трьох. Щоб отримати політичний прихисток в Україні чи статус біженця, також законних підстав немає. Як нам зазначили у міграційній службі, поки не впровадять згаданих змін до закону, і Андрію, й іншим людям зі схожими історіями загрожує депортація у Росію. Країну, в якій їх вже охрестили зрадниками й готові засудити до довічного ув'язнення.
То тогда там, тогда там. Нет, конечно, не можем.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Здорово будет. А вы мне потом